Нарешті ми сидимо у літаку, який буде відлітати із Відня до Шарм-ель-Шейху. Літак із Бухаресту вилетів з запізненням на дві з половиною години. Причину ми так і не зрозуміли, але, можливо, це було із-за поганої погоди. Зараз розповім, як ми все-таки встигли на літак. Як я і розповідала у попередньому відео, що ми дуже пере, ну, перепугалися, що ми не встигнемо. І літак дуже довго вигружався, а ми були у самому хвості літака і вже не могли так швидко добігти до виходу і не знали, чи автобусом будуть від літака забирати, чи в рукав нас будуть випускати.
Рука.
Ну, я вийшла якось швидше, а Віталік з двома рюкзаками поки протиснувся туди до виходу, то вже ще, <laughs> ще хвилин десять втратили.
Зачепився за вікно.
Виходимо ми і все-таки попадаємо у рукав у Відні. І виходить так, що зразу бачимо, що стоїть літак Візейр. І ми так подумали, що це, мабуть, наш літак, який зараз буде відлітати на Шарм-ель-Шейх. І
Минує чергу.
ми дивимося, стоїть черга така, і ми запитуємо, а ви на Шарм-ель-Шейх? Вони, да, на Шарм-ель-Шейх. І вони вже виходять до виходу. А у нас же ж немає, ми не проходили ніяких контролів, там, багажу, ще чогось. І там якась жінка стоїть, я в неї запитую, а потрібно нам е, е, штамп поставити, там якийсь паспортний контроль? А вона каже, ні, не треба, вставайте зразу у чергу і ви виходите. І так виходить, що ми прямо з одного літака сідаємо зразу у другий. І оце нас спасло, що не потрібно нічого проходити, а тільки ти вийшов з одного літака і зразу попадаєш на той другий літак. І ми взагалі і не повірили своєму щастю, що ми все-таки встигли, бо вже було, ну, така вероятність, що ми думали, що це вже нуль процентів, нуль відсотків, що ми встигнемо.
У Відні були всього лише п'ять хвилин.
Да, і навіть я і не побачила, який там аеропорт, бо ми попали тільки в один зал і зразу з нього вже вийшли. Знову рукав у другий і на другий самоліт, на другий літак.
От таке у нас така пригода вийшла. Летіти від Відня до Шарм-ель-Шейху десь чотири години.
чотири години.
Ми виліт-, вилетіли приблизно у тринадцять сорок десь.
Пів на другу.
Ну, вже вилетів він повністю десь тринадцять сорок.
Місце у мене було біля ілюмінатору. Всю дорогу милувалася красивими хмарками за віконцем. Я ще не знаю, яким ми маршрутом летіли. Хотіла побачити гори, трошки бачила, зразу не зрозуміла, що це було, чи то Турція. Час пролетів швидко, і ось уже ніч. За вікном нічний Шарм ель Шейх. Доволі м'яко приземлилися, слава Богу, все пройшло чудово.
<clears throat> І прилетів о вісімнадцятій, десь о пів сьомої вечора. І по прильоту зразу треба вам взяти, там такі є карточки міграційні, треба там заповнити, е, заповнити, ну, прізвище, ім'я, е, номер паспорту, дата народження.
Бланк.
І з цією карткою ви, ви підходите до віконця, якщо вам треба віза, то двадцять п'ять доларів коштує віза, бо якщо ви будете кудись їхати, чи в Хургаду, чи в Каїр, то вам потрібна буде віза. Ну і там сразу починається разводилово по-єгипетськи. Е, ну, пропонують такі, е, да, п'ять баксів, е, заплати, ми тобі е, заповнимо цю картку і, і, за, да, і, ну, що ти типа, не будеш там стояти у черзі.
п'ять баксів. Людина. Самі вклеїмо.
Ну, таке. Потім, ну, ми, звісно, відмовилися, саме заповнили, простояли там у черзі і купили візи, бо нам же ж треба їхати ще буде в Хургаду. І вийшли вже, а, ще там теж паспортний контроль, вклеюють цю візу тобі в паспорт.
І все, і ви виходите вже е, з аеропорту, там ще така зала, е, там можна купити інтернет, е, пакети. Ну, куп- купляєш місцеву сім-карту і е, ну, скільки тобі потрібно інтернету. Я купила двадцять два гігабайта, коштує
Сім доларів.
сім, сім, вісім доларів, сім євро.
А, а, а,
Да. вісім доларів, сім євро.
я вже не
двадцять два гігабайта. І виходиш, якщо потрібно таксі, то е, таксі на, на, находить тебе сам, само зразу.
раз.
<laughs> Е, почав нас там опять розводити двадцять доларів від аеропорту до нашого готелю. Ну, у нас е, готель далеченько, і тому десь двадцять хвилин е, треба їхати від аеропорту. Каже, двадцять доларів. Я кажу, та ні, я кажу, це дорого. На букінгу п'ять. Він такий, ну п'ятнадцять. Та ні, не надо. Ну, давайте десять на двоїх. <laughs> Короче говоря, да. То сіли ми в таксі і приїхали до нашого готелю.
Ще й встигли на вечерю.
Да, ще й встигли на вечерю. І все.
Зразу нам два коктейля піднесли.
Да, по приїзду у готель, в принципі, готель непоганий. По приїзду так нас зустрічали, welcome drink, коктейльчик зробили, що все було нормально.
Територія в готелі мені зразу сподобалася. Басейн красиво виглядає з таким островочком посередині, пальми, квітучі дерева. Але, як ми потім зрозуміли, що басейни холодні тут. І то, мабуть, тільки влітку можна в них купатися. Ну, зараз прохолодно.
Мені ліжко вибрати. О, нарешті ми приїхали.
Такий нам дали номер у готелі Viva Sharm. Що тут у нас є? Ну, трошки крісло в п'ятнишках, у плямочках. Ну, ліжка широкі. Постіль, бачу, сірувата. Ну, номер дуже просторий. Да. Отак все виглядає.
Дуже стомлені, швидко заснули і прокинулися вранці на світанку, повні натхнення і нових сил. У наступному відео покажу, як ми проводимо час, розповім про цей готель, про харчування в готелі, територію покажу. Все, чим ми займаємося цілий день, куди нас возять на пляжі. Все розповім, де ми гуляємо вечором. Думаю, буде цікаво. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей!